Мрієш розібратися у фінансах? Тоді освітня програма «Фінанси» на економічному факультеті КНУ імені Тараса Шевченка – це твій квиток у велике майбутнє.
На економічному факультеті вас навчать не просто рахувати. Ви розберетеся, як працює бюджетна система, як управляти фінансами, оцінювати інвестиції та приймати рішення, які повністю змінюють гру.
Денна форма навчання – це повне занурення в атмосферу фінансів, інтерактивні лекції, кейси, тренінги від топових роботодавців та фінансистів, плюс обов'язкова практика в крутих компаніях та фінансових відділах. Усе, щоб ти відчував себе в справі.
А що тут топ? Ти прокачаєш не тільки мозок, а й софт-скіли, робота в команді, лідерство, вміння переконувати та адаптуватися до змін, курси з англійської, новітні технології та інтернет-ресурси – усе, що тобі потрібно, щоб бути на хвилі сучасних трендів. А кар'єра?
Тут є що обирати, починаючи Міністерством фінансів, казначейством чи податковою службою України, закінчуючи топовими компаніями світу, такі як K P M G, P W C, E Y та Deloitte. Якщо ти хочеш працювати у транснаціональній компанії або заснувати свій власний стартап, тобі до нас. Чотири роки навчання, і ти готовий підкорювати фінансові вершини.
Програма «Фінанси» – це не просто освіта, це твій старт до успіху.
Лови шанс, вступай та ставай частиною фінансової еліти.